And the first award and the gold medal goes to
У Варшаві завершився 19-й міжнародний конкурс піаністів імені ФРЕДЕРИ́КА ШОПЕ́НА – одна з найважливіших подій у світі класичної музики.
Eric Lu.
Раз на 5 років він збирає найталановитіших молодих музикантів з усього світу. Цьогоріч конкурс тривав понад 3 тижні і зібрав 84 учасники з понад 30 країн, серед яких найчисельніше були представлені Китай, Польща та Японія. Фінал відбувся у залі Національної філармонії у Варшаві. Урочиста атмосфера, червона доріжка, десятки камер і сотні глядачів – усе це супроводжувало момент, коли журі оголосило ім'я переможця. Головну нагороду цього року здобув 27-річний американський Pianist Ерік Лу, випускник Кертісівського інституту у Філадельфії. Його ім'я зал зустрів гучними оваціями. Сам музикант, зворушений і усміхнений, піднявся на сцену під вигуки «Браво!». Я надзвичайно вдячний за цю честь. Дякую всім шанувальникам Шопена у світі, тим, хто дивився нас онлайн, і чудовій публіці у Варшаві. Дякую журі за це визнання. Це мрія, що здійснилася, сказав він після оголошення результатів. У фіналі Ерік Лу виконав полонез фантазію «Ля бемоль мажор», опус 61 та фортепіанний концерт «Фа мінор», опус 21. Його виступ вразив журі глибоким розумінням стилю Шопена, поєднанням технічної досконалості та емоційної щирості. Саме ці якості визначили перемогу, яку критики вже називають заслуженою. Журі конкурсу складалося з 17 відомих музикантів і педагогів. Його очолив Гаррік Олсон, американський Pianist, який сам переміг у конкурсі Шопена у 1970 році. Для нього вручення нагороди молодому співвітчизнику стало особливо символічним моментом. Переможець отримав золоту медаль президента Польщі та грошову премію в розмірі 60 тисяч євро. Друге місце посів 20-річний канадський Pianist Кевін Чен, а третє – 26-річна китаянка Цзітон Ван.
The second award and silver medal goes to
Їхні виступи також отримали високу оцінку глядачів і журі. Міжнародний конкурс імені ФРЕДЕРИ́КА ШОПЕ́НА має майже сторічну історію.
Kevin Chen z Kanady.
Його вперше провели у 1927 році.
From Canada.
Змагання традиційно проходить у жовтні, навколо 17 жовтня, дня смерті великого польського композитора. Це не просто конкурс, а культурна подія світового масштабу, яка прославляє музику Шопена і водночас відкриває нові імена у світі піанізму. Для Еріка Лу ця перемога не перший великий успіх. У 2018 році він став лауреатом Лідського міжнародного конкурсу у Великій Британії та відтоді виступав із симфонічними оркестрами Бостона, Лондона і Чикаго. Проте саме Варшава, за словами музиканта, стала для нього найзворушливішим моментом у житті. Конкурс ФРЕДЕРИ́КА ШОПЕ́НА щороку нагадує, що музика польського генія не має кордонів. Вона об'єднує виконавців і слухачів на всіх континентах, залишаючись живою мовою емоцій і натхнення. А перемога Еріка Лу ще раз підтвердила: спадщина Шопена продовжує жити і надихає нове покоління музикантів у всьому світі.
Zitong Wang z Chin.